Всім привіт, друзі! З вами Давид. Сьогодні ми будемо грати у Майнкрафт. Так. Ви не думайте, що я сьогодні буду грати у Бедварс. Ні, друзі, я сьогодні хочу пограти одну рунду і пограти потім в виживанні. Так. Ну, в своєму світі, там, де я зараз виживаю, і я там знайшов поселення. Так, друзі, я зараз хочу пограти трішечки, але це дуже довго треба чекати. Я можу навіть ось так от, друзі, ходити, ось так от пригати. Але я зараз хочу назад трішечки піти. Так, я синій, так, нас 4. Ну, значить, червоних 3. Тому що 4 плюс 3 це 7. А наш там було не 7, не 8, а 7. Значить, червоних менше, ніж нас, і вони вже там будують місто, якщо ви там бачите. Так, ви бачите, вони там його будують вже. Дуже вони швидкі, друзі. Ти що, танцюєш? Ти що, в танці хочеш пограти? Так, покупаємо цей меч. І давайте. Так, ну я случайно не хотів так купити блоків. Так, і треба захищати наше ліжко. Я його хочу захищити як якийсь квадрат. Так, друзі, я його хочу зробити квадрат. Ось так, от так. Тут у нас десь буде ліжко, тоді нам його треба зробити ось таким. Все, і тут мені залишилося останній раз ось тут от поставити ці блоки. І все, ось так от, друзі, у нас тут вже є ось така ось піраміда. Якась невеличка і не маленька. І ось так от, друзі, якось так я хочу нашому допомогти. А, та як? Та ну чому? Чому, коли я пішов допомагати, мене зразу скинули, якщо на нього інший напав? Ну, дуже дякую тому гравцю, який на нього напав. Так, що він там поклав? Він тільки там забрав щось. Мені знову треба покупати залізний меч, який коштує багато. Так, ну червоні тільки що нашого вбили. Цей чувак, я не знаю, куди кинув фаербол. Він якийсь сьогодні дуже дивний, тому що я вже ним дуже багато часу грав, і він якийсь дуже дивний сьогодні. Він кидає туди фаерболи, куди не потрібно. Він їм що, хотів місце зламати. Та скільки тут.
За золото ще три та й все. Так, я вважаю, що я дуже правильну команду мене переслали, тому що я, щоб ви знали, там, де чотири людини, я четверта. Але чому я так не можу блоки ламати, коли я пригаю? Я тільки так можу ламати. Ось так от, друзі, бачите? Ти що? Ти що? А ну геть звідси? Що? Він що робив? Він мене виганяв звідси. Ой, ох, ох, ох. А якщо я не хочу звідси йти, а? Що ти мені зробиш? М? Що ти мені зробиш? Ну, а? Ну скажи. Так, ні, нам треба тут трішечки блоків купити і зробити. Піу! Ой, ні-ні-ні, він встиг. Він, друзі, встиг відійти від мого фербола, і це дуже погано. Так, ось так, я його не туди поставив. Я хочу зробити наше ліжко як піраміда єгипетська. Ось так от, друзі, ви бачите, це якась піраміда, я вам кажу. Це піраміда Єгипта. Та чому ж наші, коли йдуть нападати, завжди помирають? Ну, що ти хотів нам тут зробити, якщо в нас тут дуже багато захисту? Він, я не розумію, куди він хотів піти, я не розумію. Якщо він вже тут побачив, що в нас тут дуже багато захисту. Ні, ну я вам кажу, друзі, у нас тут так багато захисту, що стільки захисту ще не бачили. Я тут зроб... Та що ж ти робиш? Та ти з глузду з'їхав. Я ж тут захищаю, а він побудував. Називається. Побудував, щоб пройти вперед. Ні, ну а що? Так, наш пішов на них нападати, і його скинули, або він сам впав. Ні, його скинули. Я так і знав. У мене тут 11 залишилося. Давайте ми їх всі витрачимо на це. Ось так от, та й все. І ну а що, мені подобається захист нашої піраміди. Це ж піраміда, друзі, я вам вже це казав. Це піраміда. Ей, ти що, віддай мені цей блок. А, дякую. Тут я вже це захищаю. А, дякую, дякую, дякую. Е. Е? Е? Е. А, ось воно. Так, він мені дав, щоб я щось побудував, я так зрозумів. Ну, а що мені тут ще робити? Так. Ну, я хочу побудувати ось такі.
Ось такі ось блоки, щоб можна було під ним. Пішов ти звідси! <laughs> Він мені там казав: "Ей, привіт!" О, ти смарагд, мені це подобається. Він мені там казав привіт і не знав, що в мене є фербол. Треба алмазника вбити. Тому що він зараз йде, так, він буде кидати ферболи. А, він мене відволікав, щоб цей до мене побудувався. Ах, які вони хитрі. А, вони що, хочуть побудуватися до алмазів? Та навіщо вони їм ці алмази? Я не розумію, якщо в цього вже алмазна броня є. Так, ти що там? Хотів на мене напасти? Я сам на тебе нападу, зрозумів? Ну що? Будемо битися, давай, я знаю, що ти зможеш витримати. Та ти що, з глузду з'їхав, господи? П'ю, вау! Піш! І добре, він хоче ще більше піднятися. Я йому кинув ну добре, нічого страшного. Ну, нічого страшного, в нього там, я впевнений, щось було. Так. 48. Так, ну я не хочу знову меч покупати. Я хочу купити собі динамит. Так, ні-ні-ні, ферболи, по-перше. А потім вже зараз динамит я собі вже купив. Динамит я собі сюди купив, і потім я їх заріжу. Динамитом цим яким я купив. Так, я на всякий випадок поставлю динамит, щоб потім їх якось підірвати. Так. Я вважаю, що коли закінчиться одна хвилина, то нам напишуть потім, що в нас через 5 хвилин зламають ліжко. Я так впевнений. Так. Вау, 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 вау. Нам тут ліжко зламали до кінця нашого життя. Пішов ти звідси. Пішов. Так, мені треба купити фербол один, будь ласка.
Та ну чому ж ти підставився? Ні-ні-ні, ми зараз програємо. Ні-ні-ні, я зараз помру, в мене дуже мало життя. Я сюди піду, а ти туди піди. Так, ну дуже погано. Погано, що нам ліжко зламали, тому що. Що це було? Він мене предав, мій друг. Мій друг мене предав, він там сховався. А потім він не хотів мене захищити. Він там стояв і дивився, він предатель. Ех, ну на чому ми будемо закінчувати? Бувайте.